Стань, стань на бік, він зараз буде дурів. Кра. Оу. Стань тут коло мене. Кра. Вечірня прогулянка. Оп. Стоїть же застояний пару днів. Оу, що ти, малиш? Хочеш вже до воза? Що, скоро підеш. Стій, стій, стій. Треба почесати буде файно. Оу, не ходи по сіті. Що ти? Карат же трошки підхудав, бо запрягаю останнім часом його до воза, вчу, щоб був навчений. Він же так файно в возі ходить, що вже пару разів навіть на поєдинок запрягав його. Трохи підхудав, бо він стоїть, нічого не робить. Може і піде пастися, не знаю. Зараз вже бонків нема. Трррр. Наразі ще карат є. Хто собі захоче, може дзвонити, питатись, номер буде в описі. Дуже спокійний, не копає, не кусає нічого. Люба проба коня в межах адекватності. Кінь молодий, було рік одинадцять, двадцять четвертого числа. Якраз скоро два роки. Трррр. Стій. Нога двадцять шість. двадцять шість було, вже десь, певно, двадцять шість з половиною було, бреш. Десь двадцять сім вже може. Ну, двадцять шість з половиною точно. То я міряв, що десь місяць півтора назад, то двадцять шість з половиною було. Стій. Метр шістдесят по тілу. Ну і зараз об'ємом схудав, видно, що він схудав, він трохи ходить зараз. Я його пригаю до кобилів, до, до пари. Запрягав пару разів на поєдинок. Кінь вже повністю запряжний. І спокійний. Все повністю. Ціна не є дорога. Кінь повністю здоровий. На що того, то питань нема. Я запрягаю його до воза, то кобили проти нього сикувають, він все тягне. Бо стоїть застояний в стайні. Обійди файно кром, покажи його. Щось не тягнеш. Ну. Десь за коло мене. Кінь передок.
Кінь, в нього перста, все, ноги, коліна, все повністю кінь має під собою. Ось такий наш каратик. Рік, вже майже можна сказати, два буде. Пару днів був запряжений, а сьогодні так перед вечором. Сьогодні жара сильна, треба його буде почесати. Він любиться чесати. Стій, маленький, стій. Чекай, з тому стань збоку, би він не скочив. Хоче зараз. Бо зараз би він ще трошки політався.
Боже.
То нічого, то пальку я його прив'язаний. Джу. На, ти. Ра. Оп. Маленьке місце, маленьке подвір'я, немає де се розігнати. А на пасовиську зараз його трудно втримати. Він на подвір'ю вже себе спокійно цього, а на пасовиську зараз як розженеться, його не втримувати. Зараз треба літати коло кобилів, поки його злапаю. Поки він не наганяється. Нікуди не біжить, тільки зразу до кобилів. Але то зараз літати нема часу. На подвір'ю трошки собі поприкає і назад достане. Тікай, що ти за мною ходиш? Тікай. Ти вредний ти. Це є Тернопільська область, Підгаєцький район. Хто собі захоче. Номер буде в описі. Тікай. Тікай, дай лізеш на мене. Ти трохи по дворі. Де цей пасок? Трохи получиш тим паском зараз. Ю. О! На таке собі. Ну. <laughs> Що я роблю? Ти, ти не чемний, ти. О! Гальмуй. Стань тут, що ти ззаді мене стоїш? <laughs> Що ти вже се задихав? Ти. Як се навчив. Він файно возить, я крок такий має, файно для возить. Ще зазнімлю буде час, я зроблю, він возить, файно.
Є, малий. Зараз будеш файно спав. Хм. Ну все, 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 все. Мучися, мучися. Мучися. Отак. Як пну його за шию, то мусить си вирвати в стайні. Пну за шию, за ногу, стоїть як має бути. Кінь моцний, так се здає, відео того не переказує, який він є, що би там зараз не писали. Йому ще два роки нема, буде. Хто собі захоче, може дзвонити питатись. По дурним питанням не дзвоніть, коментарі так само. Я собі знаю, написати кожен може любий, а приїхати подивитися, оцінити теж. Кінь дуже спокійний, на що того не копає, не кусає нічого. Стій, маленький, стій. Стій, стій, стій. Я вже його пускав на кобили, парую кобили. То, на що того, то питань нема. Він став спокійніший, мені здається. Він скорше його гон був тримати. Виводив його до, до кобили, він сильно дурів. А пустив зараз його на кобили, він зараз став спокійніший. Теж, хто би що там не писав, я вже стимлив. Я вже дійсно переконався. Хто би собі як, але в мене є такий жеребець, і я вже трошки вже вивчу його, що він любить, що він не любить. До речі, їздив от перший раз е, е, по трасі з ним їздив. Десь, напевно, тиждень, так, тиждень назад. Завтра буде. Якраз їздив в неділю. Е, перший раз він їхав по трасі, фури йшли, великі машини, техніка. Я думав, що, що він буде боятися. Ну він не боявся взагалі. Взагалі. Він йшов так, як старий кінь по, по трасі. Він не боїться ні техніки, нічого. Я, я, я сам був в шоці, що він, що він так йшов. Він дуже добре возить йде. Він вже був, кажу, вже трохи був разів запряжений, він вже привик до воза. Ну то, що як чужою кобилу спрягати, що він ще з нею не був, не бачив. Ну то ясно, бо це жеребець скаче. Але головне запрягти і все, і возі дуже файно йде. Вже навіть вов, трохи вчу його, щоб з горба тримати, щоб трохи назад давав. Він тут все привчається, бо то якраз такий кінь молоденький. Але тут десь, десь певно, біля тридцяти кілометрів були подолали, п'ятнадцять кілометрів в одну сторону і п'ятнадцять кілометрів в другу сторону. Що він їхав трохи далеко. Ну, але останнім часом, кажу, я його трохи запрягаю, вчу його і тому трохи видно, що підходає, я сам бачу по ньому. Але раціон в нього не мінявся, який був, такий і є. Ну то, що зараз сильна жара в нас. І кажу, і запрягаю, і кобили парую, як треба. Ціна паровки тисячу гривень. Я не беру дорого, бо не знаю, цей кінь молодий, чи від нього будуть зараз жеребні, чи він вже плідний, чи він не плідний. То таке.
Але він спарував ті перші кобили, що вже є спаровані, ніби казали, нічого ніби люди не казали. Казали, що ніби відпалили, що ніби все добре. А там дасться чути, то таке. І такий от, такий жеребчик. <clears throat> Жеребчик то є непростий. То є таке, треба моцного хлопа для нього, бо то я кажу відразу. Але він є то, що спокійний, коня треба втримати. Коньові тільки, от, тільки два роки буде, жеребцеві. О, стій. Повністю себе адекватно побрикав, стоїть і все. Стій, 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 стій. Але його попробуй втримати, то є апарат на два роки такий, він вже має біля шістсот кілограм. Стій. Стій. Його файно навчити до воза і можна ним на поєдинок, до пари. Він на поєдинок буде йти, він буде віз розносити. Особливо в грузі він, то як він такий до грузу. Стій, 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 стій. От такий коник. Він нічого не боїться. Я кажу, ну що машини, що, що це. Він нічого не боїться. Я сам кажу, перший раз він бачив фури, він йшов по трасі, то взагалі навіть уваги не звертав. Правда, запрягаю його з правої сторони, вчу. Кобила була з лівої сторони, він з правої. То хоч би що. Можу і привезти, якщо десь недалеко. Це є Тернопільська область, ще може Франківську область. Якщо десь недалеко можемо привезти, так от. А решта то хіба самі треба би приїжджали, дивились і то таке. Я кажу, перші приїжджаєте собі, там оглядаєте, пробуєте. Бо то багато людей дзвонить. А привезіть, а то, а сьо, а я привезу, а може комусь не сподобається. Я кажу відразу, хто би собі захотів, номер в описі, дзвоните і, і там все договоримося. Все, він вже собі подурів, він вже кажу, він повністю, ще в грузі він ніякому не був. Він був тільки то, що кажу, то, що до воза запрягає з пустим возом, вчу, щоб жеребець привчався. Бо якщо його зараз не привчити, то пізніше буде його трудно привчити. А зараз він вже такий, що в тому віці, що його зараз дуже добре вчити. Стій. Ось такий то. Що ти зараз тебе почешу, файно, зайдемо тебе почешу. Стій, стій, стій. Зараз собі політаєш трошки чи ні? О. Маленьке подвір'я на дорогу, машини зараз їздять перед вечором. На дорогу нема коли часу йти. Йо. Політай ще трошки і заходимо. Давай. В животі в нього бурчить, <laughs> значить він здоровий. Йо.
Що ти не хочеш же? Не хочеш, все, тррр, стій. Він же аж змокрів. Я вже в глазку чую, він же все мокрий. Він стоїть, нічого не робить. Та й мокріє. Ось таке сьогоднішнє наше відео. Хотів ще кажу, сказати, показати, щоб люди знали, що по дурним питанням не дзвонили, бо дуже багато людей дзвонить і, і дурні питання задають. Кінь недорогий. Хто собі захоче, може дзвонити. Номер є в описі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Отаке відео. Що там? Всім дякую за увагу.